Ну, в загальному, якби, то, що сьогодні от пані Наталя казала, ми почали з слова люстрація, потім воно перейшло все в боротьбу з корупцією, тому що якби, на рівні Міністерства освіти немає якогось конкретного закону там і немає законодавчої бази, як цю люстрацію проводити серед викладачів. Тому ми зараз проводимо якби боротьбу з корупцією, назвали проект «Молодь проти корупції у вищих навчальних закладах». Що ми зробили? Ми зараз провели вже якби соціальне дослідження, соцопитування, маємо чіткі дані. Ситуація невтішна, тому що видно, що і студенти дають, і викладачі беруть. Відповідно, зараз ми проводимо друге соцопитування, в якому ми вже визначаємо просто прізвища найбільших хабарників в університетах. Далі з цими прізвищами будемо йти до ректорату, і ректорат має приймати відповідні міри. Тобто це або там зменшення надбавок до зарплати, відсторонення від державних іспитів і так далі. Тобто, в принципі, навіть до того, щоб виключити з університету. Процес складний, так, але ми якби, ну, склали такий системний план, і я думаю, що якщо там робити все, в принципі, то буде якийсь маленький результат. Аналогічно проводимо якби семінари для студентів, щоб вони не давали. І моє бачення, як далі, ну, однозначно треба об'єднуватися, я готовий йти там в будь-яку структуру, якщо будуть люди.